Одежа водою набралася.
Як водичка, чи складно було тонути сьогодні?
Чудово, та ні, добре, що я в захисному костюмі, тому було мені комфортно і тримаю на воді. Так, я тільки що йшов, і лід нестабільний, де два сантиметри, де п'ять, де сім. Тому потрібно бути обачним.
Ми дуже часто спілкуємося з рибалками і наголошуємо, що не можна виходити на кригу, якщо її товщина сягає менше семи сантиметрів. Не можна скупчуватися в одному місці, не можна робити багато кількість лунок. Зараз ми не рекомендуємо виходити на лід, тому що температурні показники дуже нестабільні. Вчора ми мали з вами мінус шістнадцять в області, сьогодні цей показник мінус два. За рахунок коливання температури лід ще не стійкий. Якщо біля берега ми бачимо, що він начебто міцний, там більше семи сантиметрів, то далі від берега, де течія, лід не сягнув семи сантиметрів. Протягом минулого року маємо шістдесят одну пригоду на водних об'єктах, в результаті яких сорок осіб загинуло, з них п'ятеро дітей і тринадцять врятовано. Якщо говорити про дві тисячі двадцять четвертий рік, станом на сьогодні вже маємо два випадки, один із яких, на жаль, рибалка загинув, а в іншому випадку чотирьох нам вдалося врятувати.
Дотримуйтесь правил, не виходьте на тонкий лід.
Хорошо, хорошо.
Лід, ви знаєте, що не менше должен семи сантиметрів, якщо груповий, то не менше п'ятнадцяти сантиметрів.
Саме головне – це не панікувати. Це саме перше правило.
Проводимо профілактичний рейд щодо безпечного поводження на кризі. Тримайте таку листівочку. Ви ж правила знаєте.
Клішню треба мати, щоб льод провіряти, щоб на течію не ходити, бо там льод вимиває швидко.
Такі рейди ми проводимо постійно, щодня, розказуємо людям, щоб вони дотримувались правил. Люди реагують по-різному.